Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Квітень цього року здивував снігом та морозом. На Закарпатті цього тижня температура опускалася до рекордних мінус 12 градусів. Кілька ночей поспіль дерева вкривалися не цвітом, а інієм. Удар стихії по плодових садах не пережили ані абрикоси, ані персики. Постраждали й інші області. Фермери рахують збитки і вже думають про пересівання ранніх овочів. Які культури у зоні ризику і чого чекати українцям на прилавках? Далі у сюжеті.
На Закарпатті такої погоди у квітні місцеві не пам'ятають. Мороз тримався вночі 4 доби поспіль, а в п'ятницю зранку випав сніг. Для плодових дерев, що вже квітнуть, це критична температура, каже агрометеорологиня. Ні оприскування водою спеціальними препаратами, ні обкурювання саду димом за таких умов не допомагає.
Коли закритий бутон, для них буде мінус 4 критична температура. Коли цвітіння, це буде від вже мінус 2 критична. А якщо це вже завість, це навіть 1 градус морозу, це буде небезпечно.
Березень на Закарпатті був теплим. Бруньки рано прокинулися, швидко почався процес вегетації. Абрикоси зацвіли першими, та молода зав'язь вся вимерзла. Урожаю, схоже, не буде взагалі. На сад Олени Кирлик біля Ужгорода боляче дивитися. У ньому 250 плодових дерев. Мороз опік цвіт і на персиках. Постраждали всі сорти, ранні й пізні. Ще тиждень тому вони рясно цвіли.
Нич не буде, абсолютно. То вже було розвито і розовий цвіт. Вже давно був морозок, був, мало люди спасали, як могли, але тепер не можна було спасти.
Квітень щоразу стає холоднішим на Закарпатті, кажуть синоптики. За останні 4 роки середньодобова температура тут впала на 1,5 градуса. Зимові ж місяці теплішають. Часте різке похолодання після періоду тепла може взагалі знищити дерева.
А воно, розумієте, воно коли рік-два раз померзне, на другий рік померзне, і потім дерево висихає, бо воно не родить.
На Рівненщині вночі температура знижувалася до мінус 5. В області вже встигли посіяти ранні зернові, та вони стійкі до холоду. Для урожаю озимини це теж не критично, хоча й рослини неабияк стресували.
Процеси вегетації дещо сповільнилися. Але буквально за 2-3 дні передають в нас в області і взагалі по всій Україні плюс 20, і ця волога, яка пішла від снігу, вона навпаки дасть хороший старт рослині.
Для ранніх овочів, якщо вони не зійшли, такі заморозки теж не загроза, хоча, можливо, доведеться додатково обробляти їх від хвороб. Головне, каже фермер, що разом з морозом були рясні опади. Вони й зберегли рослини, накривши землю.
Ці заморозки, саме головне, щоб вони не прийшли до нас у травні, бо якщо вони зайдуть до нас у травні, от тоді вже буде, біда.
Схожа картина і на півдні країни. В Одеській області вже подекуди встиг зійти соняшник та деякі овочі.
Був бурячок, його нема вже.
Бачите? Ось він остався, бачите?
Майже все, що встигло зійти, померзло, каже пан Валерій. Чоловік вже понад 20 років займається вирощуванням зернових культур та овочів. Деякі аграрії рятували майбутній врожай агроволокном. Та Валерій сіятиме буряк і моркву знову. А вже ж усе це впливатиме потім на ціни.
Очередний раз затрати буде людина нести на те, щоб купити сімена, пересіяти. А сімена на сьогоднішній день не дешевші, вони дорогі. Пересіяти і все, і обратно. Ну, воно то буде, тільки яка ціна. Скоріше всього, що не буде. Персика, абрикоси, частково черешні.
Найбільшої шкоди негода дійсно завдала плодово-ягідним культурам. Деякі фрукти й ягоди можуть бути в дефіциті, кажуть фермери. Утім, усе залежить від подальших погодних умов. Олександра Ченкова, Світлана Ковбиця, Катерина Курбанова, Євген Рапенько, Вадим Шишканич, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини.